Так, всім привіт. сімнадцяте жовтня, значить, другий день обмолоту кукурузи. Перше поле в цьому році. Площа невеличка, мабуть, п'ятнадцять гектара. Бачу, що за два дні ми його не змолотимо. Машини повинні були бути вчора. Сьогодні вже одинадцять часов дня, а машини досі немає. Оце такі проблеми. То дощі не давали, а тепер проблеми великі з вивозкою. Так, це те поле, де, якщо хтось колись помне, сиділи дафи чи мани. Не пам'ятаю вже, що воно було, де в нас був, де ми перегружали. Кукуруза Pioner вісімдесят вісім шістнадцять, попередник соя, оранка. Це не наша. З краю тут показувати, ну, по качанах ось видно. Такі качани, в принципі, сіялось восьмирядковою сівалкою, не дуже точно. Трошки є різні моменти. Зараз трошечки далі пройду. Подивимося на розмір качана, але він, в принципі, що на краю, що всередині сюди дуже не міняється, можна сказати, однаковий. Плюс-мінус. Ну, отакий ось. Є всяка кукуруза, є ось такі невеличкі качан. Ну, стабільний. Кукуруза густенько посіяна. Десь трошки більші качани, десь трошки менші. В основному, то, звісно, всі запилені. Нормально. Подивимося, у нас така кукуруза є теж, то буде видно. Так, отака стерня.
Отака через те, що бува, не попадаєш в рядок. Оце де тільки стик сівалки, трошки криво вів, і все, і оце починається трошки отаке. Висота стерні отака, бо наклонну після зернової жатки не навернули. Так вона й осталась, жатка трошки нахилена вперед, то опускаємо. Рішили цей раз не, не навертати наклонну, ну бачу, що треба було. Може, дома будемо, знімемо жатку, подивимося так. Ось комбайн став на місці, проїхав повністю, став на місці. Отакі ось втрати за комбайном. А де? Ну, а долі втрати, втрати є. Ось бачите, качан б'є, розлітає. Ну, коротше, будемо на ходу, тоді покажу втрати. Де, де цей? З комбайна тоді покажу, де беруться втрати. Край відходив туди-сюди. Та я показував і там. Скрізь. Понятно, що. Видно? Видно. Так. Волога, значить, хто зна, п'ятнадцять з половиною, шістнадцять. Так, мабуть, фонарик заберу зразу, поки не забув, бо там він і останеться. Так. Без добрив, да. Дві гліфобробки, бур'ян убрали і все. Так. Так. Такі зміни потерпів кейс. Отак тепер виглядає бункер. Так, отака кукурузка після ротора. Отак ось поле виглядає. Ждем машини. Так, тут у нас отак. Так. Е, значить, що хотів я ще у вас спитати? А, влага. Короче, влага, влага. Влагомір В С П сто. Не знаю, вісімнадцятого року випуску. Ну, не дуже багато він у нас працює, але трошки працює. Калібровок не проводили ні разу ніяких. В основному, як все хорошо. Е, від, як там, різниця з другими вологомірами і, і бюджетними, і дорогими, ну, максимум півтора відсотка.
Е, Сама більша відмінність на кукурудзі. Чогось є, на тих, е, по- ну, на сої, на пшениці все нормально, чітко показує із тими дорогими, що розмелюють. А от іменно на кукурудзі різниця буває до півтора відсотка. Ну, та правда, воно і понятно, тому що зернина більша, і цей, всередині більше вологи. Е, в принципі, понятно, чого більше. Ну, але цей рік щось, щось непонятно. Ми своїм вологоміряй, е, вологоміром міряємо три рази, оце з бункера міряю. Е, Вологу показує п'ятнадцять з половиною, шістнадцять і два і сімнадцять і один. Оце з одного бункера в трьох містах міряю, оце три рази різні показники. На елеваторі ж волога виходить дев'ятнадцять мінімум. Е, вологомір цей, що розмелює. Хоча набрали, е, взяли цей з качана, поїхали на велику фірму, поміряли вологу, то виходить волога шістнадцять і два. Може, хто знає, де можна откалібрувати. Може, хто проводив сам калібровку, я то книжку всів почитав, ну це ж треба шкаф, цього всього тут немає. Поїхати кудись змоги теж немає, можна було б відправити новою поштою, якби знати куди кому, заплатили б гроші, щоб люди провірили вологомір. Може, його треба трошки откалібрувати. Ну, а може, то ж елеватор є елеватор, того там і волога така, ну. Ті люди, які, ну, велика фірма, яка возить собі кукурузу, що не приймає, то там, я ж кажу, вологу показало шістнадцять і два. І це великий професійний якийсь, е, то, ну, машинка прямо, вологомір. А на елеваторі ж обичний цей, що розмелює, якийсь там за тисячу доларів чи трошки більше. Отака ситуація у нас по кукурузі. Трошки бункер наростили, тепер хорошо. Якраз оце якби бункер не наростили на два круга, не хватало б бункера. А так, оті, е, все одно ж бункер повний не набивається за цих два круги, ну але якби й не нарощений був, то не хватало б. Якісь оті кілограм триста чи чотириста не влазили. Так, хто зна, що вам ще показати. Трошки змінилось тут. Були в мене джондіровські сидіння, замість рідного поставив сюди отаке. Так, і ще, е, може, в кого такі комбайни, ось бачите, поморгало. І може в роботі теж моргати. Оце вже ця гадость три рази була в ремонті і щось дуже діла немає. Так, отаке ось у нас стоїть. Отак ось воно показує.
Отак я установив чотири штучки. Поставив одну для цього, щоб тележку чіплять, ну так ми її, короче, за цей рік і не чіпляли. В основному дивимося тільки в ці дві мотори цей, ну, як вигружаю, ще рідко включаю оцю, що на шнекові, але як вечором, ночі особливо там то помагає. А тут щось подивись, менше почало цей вилітати з жатки. Зерно. Да. Ти, без, ти трошки швидше йдеш просто, і воно не піднімає. Можливо, там вони беруться потері з жатки.